Турнір з волейболу на Кубок Хортиці цього року став ювілейним – двадцятим. Змагання серед ветеранів проходили у трьох вікових категоріях. Серед чоловіків – сорок п'ять плюс, п'ятдесят п'ять плюс та шістдесят п'ять плюс. А жінки розігрували медалі у віковій групі сорок п'ять плюс. Традиційно волейболісти присвячують свої змагання колегам, які пішли з життя.
шестьдесят восемь человек в списке ушедших волейболистов в городе Запорожье. Мы чтим их память и проводим турнир. К нам приехало двадцать команд. шесть женских и четырнадцать мужских команд. География большая: Полтава, Донецк, Киев, Николаев, Херсон.
Запорізька жіноча команда від початку була у фаворитах. На цьому турнірі вони не потерпіли жодної поразки і впевнено дійшли до фіналу. Капітан команди, титулована Жанна Голіцина, говорить, це заслуга всіх дівчат колективу. У фіналі їм протистояла команда із Херсону. За рахунком два нуль запоріжанки святкували перемогу.
Э, Соперники все очень хорошие, стабильные команды. Э, Просто, может быть, знаете, иногда э, очень жарко и выигрывает, э, ну, не знаю, мастерство, скорее всего, потому что жарко, бегать по жаре сложно. Но команды достойные, соперников надо уважать.
А от для місцевих чоловічих команд головними конкурентами стали гравці з Полтави, де чоловічий волейбол розвивається набагато краще, ніж у Запоріжжі. Це результат багаторічної діяльності дитячої школи волейболу у цьому місті.
Полтава ведущие команды, они выступают во всех номинациях, они имеют свою приличнейшую детско-юношескую спортивную школу мальчуковую. Вот. И ветераны у них есть, и есть много. По сравнению с Запорожьем мы имеем женский волейбол более развит, а мужской у нас так себе, на уровне средних.
У чоловіків найемоційнішою була фінальна гра у категорії сорок п'ять плюс. На майданчику зійшлися господарі турніру команда «Мотор» і гості з Полтавщини. Спочатку «Мотор» взяв гору, вигравши першу партію. Потім команда Полтави наздогнала. А у вирішальній партії «Мотор» поступився супернику. З рахунком два один запоріжці здобули срібло турніру.
Доля горечи, конечно, есть от этого, но она была вот до, до финального свистка. Финальный свисток прозвучал, я еще раз говорю, что там наши друзья, с которыми мы хорошо общаемся, поэтому мы рады за них, рады, что все хорошо прошло, что никто не получил травму, и мы еще вместе отдохнем не один раз.
У змаганнях жінок турнірну таблицю очолили запоріжанки. Другими стали волейболістки Херсону, бронза у Мелітопольської «Черешні». У чоловіків в категорії сорок п'ять плюс переможцем стала команда Полтавщини. Друге місце у «Мотора». Замкнула трійку лідерів ще одна запорізька команда «Патріот». У категорії п'ятдесят п'ять плюс призову трійку склали Дніпро, Полтава і Харків. А у найстаршій віковій категорії шістдесят п'ять плюс перемогу одержали спортсмени із Херсона. Друге місце у команди із Кам'янського, третє у волейболістів із Покровська. Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, T V п'ять.